A story that I'll never tell. 'Cause our worlds just didn't collide. You
Хейов, всім привіт! І це є вечір шостого дня. У цьому відео я вам розкажу, що зі мною сьогодні відбулося протягом дня. Дві ключові події. Я навчився робити заставки. Ось такі прикольні заставки, круті, крутезні заставки. Ось така була заставка на початку відео і буде в кінці відео також. І також я створив е, іконку свого YouTube каналу, е, який називається Felichita. Що означає Felichita? Felichita – це щастя. Це те, що робить мене щасливим. В цьому YouTube каналі я буду про це розказувати, що робить мене щасливим. От. В цьому YouTube каналі і про заробіток, і про освідомлені думки, і блог веду. Тут все, що робить мене щасливим. Чудова погода, сонечко світить, і я заряджаюся цією енергетикою сонця. Ось з самого ранку обливаюсь холодною водою, заряджаюся потужною енергією на цілий день і починаю одразу виконувати план. десять пунктів. десять пунктів я виконую. Телеграм-канал поки стоїть на одному місці. Я шукаю людину, яка зможе зі мною працювати, і от ми зможемо рекламувати один одного. Я буду рекламувати цієї людини канал, а ця людина буде рекламувати мій канал. Так, це я йду ось таким шляхом до першого заробітку в інтернеті. Загалом, основна ідея оцього челенджу, марафону створити стабільний заробіток в інтернеті. Сьогодні шостий день і залишилося ще, якщо не враховувати сьогоднішній день, то дев'яносто, дев'яносто три дні ще залишилося мені, щоб створити якийсь стабільний заробіток в інтернеті.
Ось оцього я прагну, до цього йду і цим е, ділюся із вами. Показую, розказую все на власному прикладі, як воно є, як звичайний пацан, який вирішив, що він хоче заробляти в інтернеті, йде до своєї цілі і е, доходить і, і заробляє в інтернеті. Ось, я вам розказую, які я дії роблю, і розказую, яких результатів завдяки тим діям я добиваюся. Ось, е, головне — це мати бажання, тому що якщо не буде в тебе бажання, е, то ти будеш робити через силу це. А якщо ти будеш робити через силу, то ти рано чи пізно це кинеш. А якщо ти робиш це тому, що тобі так хочеться, через хочу, через бажання, то ти знаєш, що ти будеш цим займатися
Через рік і через два ти розумієш те, що воно тобі подобається. Ти кайфуєш від цієї справи. І іменно ось з таким відчуттям варто рухатися.
через хочу, а не через потрібно. Ось. Це був вечір шостого дня. Ось. І зараз буде заставка. Побачимось.